На зустріч до нас в колективи. Тарас Ярославович.
На ринку я присутній практично був кожен день. У вашому колективі я бачив, що там робиться, як робиться.
Та ви більше не бачили раз, коли вас колисала і не давала вам приймати.
Шановні, так.
Згадайте, як я вам казала 18 серпня.
Ринок це не є колектив.
Не приймайте це рішення незаконне.
Я ще раз сказав, шановні медики, значить, завтра на 15:00, на 15:00, не будьте на 15:00, ви прийдете, на 15:00 ви прийдете на спільне засідання міської і районної рад.
Виставляйте, будь ласка, рішення сесії призупинити дію.
Все. І тоді ми почнемо з вами працювати в нормативному правовому руслі. Все, шановні, ваші вимоги
Шановна громада, пане Тарас, шановна громада, Очеретнюк Василь Миколайович, громадська організація «Самооборона Гідність нації» УНА-УНСО.
є незаконні. От і все.
Давайте будемо по-розумному. У цьому крику ми нічого не вирішимо. Є така пропозиція витримати регламент. Бо ще до порядку денного не приходило, так? Коли дійде сесія до порядку денного, унести цю
Пане Очеретнюк, не розказуйте про регламент.
тихо, тихо, унести цю пропозицію про призупинення, подивіться, як депутати голосують, і тоді ми кожного будемо знати в лице. А так, я ще раз кажу, і що ви хочете щось вирішити? Ще раз кажу, давайте доб'ємося, щоб то було законно. Порядок денний внести призупинення цієї біди. Порядок денний. Додатково. Наразі дати слово депутатам для розминки, потім порядок денний і внесення цієї пропозиції.
Пане Тарас,
Не дадуть, пане Тарас.
пане Віктор, сідайте, будь ласка, на місце. Пане Тюска, сідайте, будь ласка, на місце. Ого! Ого! Пане Тюска, на місце, будь ласка, голосувати зараз будемо.
Не гоже битися з жінками, не гоже. Пане Тюска, сідайте на місце, вносьте питання з голосу про відміну рішення. Пане Тюска, не домагайтеся жінок. Пане Тюска, нагадую, акція протесту носить виключно мирний характер. Не лізьте до жінок. Пісяти можна, там є відерко.
Ви бачите всі, яка повага і гідність є деяких наших, і якій людині ви даєте право захищати свої власні інтереси.
Тарас Ярославович, не створюйте паузу, давайте нам акцію протесту.
Мені дуже, якщо чесно,
Бачите, ми раз пореагували на мера, то не значить, що ви теж порушуєте програму свою виборчу. Ви в своїй передвиборчій програмі, розумієте, Тарас Ярославович, ви тоді теж анонсували, що не будете медицину нищити. А що ви зараз робите? Порозсилали головним лікарям протоколи ліквідаційних комісій? Тарас Ярославович, про збірки теж нічого не знали, що буде таке перетрубації. Виносьте, будь ласка, призупинити дію рішення. І тоді ми з вами зустрічаємося завтра і позавтра. Кожний день.
Де ж та сучка?
Ну що, ВПП то додому вас сюди, чи що?
Порошенка.
А БПП то взагалі я не знаю. Ну підставляє той народ на зрив, робить просто геноцид. Пане Тюска, пане Тюска, не зривайте, будь ласка, акцію, голосуйте.
Як йому наплювати було на Франка.
Я вас теж дуже поважаю.